Сьогодні розуміння, що люди не забирають посилки з пошти. Часто буває, люди заїжджають на станцію або самі там діагностують, що в них там рейка, наприклад, тече, подушка розірвана. Та й вони зразу дзвонять, наприклад, до мене, там до когось ще: "Хочу замовити таку запчастину, подушку, рейку, відправляйте". Я чи там другий, третій відправляє цю рейку, людина залазить під машину, отак, наприклад, як в мене. Я думав, що в мене розірвана подушка, я заліз, ну, теж думав заказувати, але думаю, спочатку знімлю, тоді буду замовляти. Заліз, подивився, а виявилося, подушка повністю ціла, просто зламався болт. Ну, в такому випадку часто люди заказують, тоді так само, як я, знімають. Я вже посилку відправив, вони розуміють, що це просто зламаний болт. Нащо я буду приходити забирати ту рейку, чи ту подушку, чи там ще якусь запчастину, якщо моя добра. Просто заміню болт. І людину не обходить, що продавець попадає на доставку. Він же відправив, а людина не